Усі ми хоча б раз куштували мед і, звісно, знаємо, що його роблять бджоли. Але як саме, як із квіткового нектару народжується цей золотий продукт? Зараз дізнаєтесь, і обіцяю, процес вас здивує. Робочі бджоли вилітають із вулика в пошуках квітів. Вони шукають нектар, водянисту рідину, багату на сахарозу, яку рослини виділяють для приваблення запилювачів. Потім бджілка всмоктує нектар через хоботок і зберігає його в медовому зобі, окремому органі, що не пов'язаний із травленням. Паралельно вона збирає пилок, який слугує джерелом білка для личинок. Його бджоли переносять у спеціальних кошиках у заглибині задніх ніжок. Повернувшись, бджілка передає нектар іншій бджілці через рот. Процес називається трофалаксис. Приймаюча бджілка починає перетравлення нектару ферментами, в результаті чого відбувається розщеплення сахарози на глюкозу і фруктозу та утворення перекису водню. Він захищає мед від утворення плісняви та бактерій. Потім бджоли розміщують частково перетравлений нектар у комірки стільник А, вентилюють вулик, активно махаючи крильцями, щоб випарувати воду. Коли мед готовий, бджоли запечатують комірки воском. Це як природна консервація. Цікаво, що робочі бджоли, які роблять мед, це лише самки. Усі самці в бджолиній сім'ї – це трутні. Вони більші за робочих бджіл, мають масивніше тіло, але не працюють. Їхнє єдине призначення – запліднення матки. Трутні поїдають запаси меду, які збирають робочі бджоли. Тому восени, коли ресурси обмежені, бджоли виганяють трутнів із вулика, вони більше не потрібні, і їхнє утримання стає надто затратним для сім'ї. Молоді бджоли, які ще не вміють літати і збирати мед, не байдикують. Саме вони очищують комірки, годують личинок, приймають нектар, будують стільники і вентилюють вулик. Без їхньої роботи мед би просто не з'явився.
У вулику панує чіткий порядок. Одні бджоли працюють усередині, а інші спеціально вилітають по воду, щоб забезпечити тих, хто трудиться вдома. У вулику є навіть охоронці. Деякі бджоли стоять біля входу і перевіряють кожного, хто намагається зайти. Їхнє завдання – не впустити чужинців, які можуть вкрасти мед. Матка – це головна бджола у вулику, справжня мати всієї родини. Вона не збирає мед і не будує стільники. Її єдине завдання – відкладати яйця. Матка помітно більша за інших, її довжина сягає від 2 до 2,5 см, що робить її найбільшою мешканкою вулика. Бджолина матка відкладає до 2000 яєць на день у період максимальної активності, зазвичай навесні та влітку. Коли у вулику з'являється нова матка, половина бджолиної родини відділяється і разом зі старою маткою вилітає з вулика, утворюючи рій. Вони шукатимуть нову домівку. Під час роїння бджоли поводяться мирно. Матка не здатна вжалити людину, а робочі бджоли не робитимуть цього, адже вони зосереджені на тому, щоб триматися за матку. Саме тому пасічники можуть взяти рій, обережно посадити матку собі на підборіддя, і за кілька хвилин усі бджоли зберуться навколо неї, утворюючи так звану бджолину бороду. Про бджіл можна розказати багато цікавого та захопливого. Бджоли бачать світ не так, як ми. У них 5 очей, і вони розрізняють ультрафіолет. Білі квіти їм здаються блакитними, а жовті – фіолетовими. Дослідження показали, що бджоли можуть розпізнавати обличчя, навіть впізнавати свого пасічника серед інших людей. Вони запам'ятовують риси, пов'язані з запахом, голосом і зовнішністю. Одна бджілка за життя виробляє лише 1/12 частину чайної ложки меду.
Щоб зробити 1 кілограм меду, бджоли мають відвідати понад 2 мільйони квітів. Мед – єдиний продукт тваринного походження, який не псується. У гробницях фараонів знаходили мед, придатний до споживання після 3000 років. Також бджоли запилюють понад 70% сільськогосподарських культур. Тепер ви зрозуміли, що бджоли – це надзвичайно розумні й організовані комахи. А мед, який ми вживаємо в їжу – результат плідної праці багатьох бджіл. У природі все створено досконало, кожна деталь. Все працює злагоджено, точно й гармонійно, як єдиний живий механізм.